Цей історичний момент настав. 79 сенаторів Сполучених Штатів Америки проголосували за пакет військової та фінансової допомоги Україні та партнерам. Нагадуємо, що минулої суботи документ схвалили у Палаті представників Конгресу США. Після цього військове підсилення прибуде до України протягом кількох днів, повідомляють в Пентагоні.
I mean, in general terms, I would say that we would expect to be able to deliver days.
Ми очікуємо, що зможемо доставити допомогу протягом кількох днів. Ви знаєте, звичайно, і я наголошую це, сказавши, що мені зараз немає чого оголосити з точки зору того, як може виглядати ця допомога.
Of course, and I caveat this by saying I don't have anything to announce right now in terms of what that aid could look like.
Розумієте, спочатку треба мати закон.
We need to have a law first.
Але залежно від того, якою є ця допомога і як ви бачили в минулому, ми надаємо різноманітну допомогу.
But depending on what that aid is, and as you've seen in the past, we provide a variety of aid.
Ви знаєте, передбачаючи це, ми робимо все залежне, щоб бути в змозі забезпечити додаткову безпеку допомоги Україні якомога швидше.
Anticipating this, we're doing everything we can to lean forward to be able to provide additional.
Президент України Володимир Зеленський подякував союзникам за таку оперативність. Я вдячний Сенату Конгресу США за сьогоднішнє схвалення життєво необхідної допомоги Україні. Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє рішуче лідерство у просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які проголосували за нього. Така підтримка Сполученими Штатами Америки свідчить про те, що Україна є частиною демократичного світу та бореться не лише за свою свободу, а й за демократичні засади загалом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.